Пане Василю, ще хотілося почути пару слів про ваші відвідини тих місць е, ув'язнення, де ви знаходилися. Я так побачив, що ви поїхали в дев'яносто шостому році, здається, так?
Вперше ми поїхали в вісімдесят дев'ятому році, щоб перевезти наших хлопців на батьківщину, але перший раз це не вдалося в кінці літа, а в вісімдесят дев'ятому році у листопаді ми перевезли їх.
Ні, ну другий.
А оце вже там з дев'яносто п'ятого року музей жертв тоталітарного режиму, учреждення, так, то це знімки вже дев'яносто шостого, дев'яносто дев'ятого років.
Ха, написано учреждення, да? А це насправді табір, да? А це якраз. Скажіть мені, будь ласка, я бачу тут зима, а тут уже весна, правильно?
Це дев'яносто дев'ятого року в грудні, а це десь літо, літо, мабуть, дев'яносто шостого року оце.
Ясно. Якого року? дев'яносто шостого. Скажіть, будь ласка, оце камера, да, де сидів Стус?
Так, отут третій, четвертий, п'ятий і шостий карцери, то Стус загинув от у цьому третьому карцері. Ось тут він.
Ось він.